Немає їж, бо ми там їли, і там варили наші козаки ту кашу і ту, ту юшку.
Потримай телефон, хай буде в кишені.
Де тепло?
Рушники щось таке не треба.
Не треба. Умка. Мені треба хай сидить. Але хай там сидить.
А тоді ти прям в трусах вибіг з хати, так?
А, да, я ходив до по горбах, а потім пішов. Ходив до кінця, сидів, писав по бані.
<laughs> А вітру просто тоді не було такого, напевно, снігу.
Чого? Отакої погода була.
Да? Таке, ну, я...
Без кінця зими.
А, ну, ну, що корка була оце снігу, так, що ти.
Да, ти хоч що провалювався, подер ноги.
<laughs> От, а це випав сніг <laughs> перший, виходить. Як? О, іменно святковий настрій получився якийсь.
Да.
Все-таки не зря ми обв'язали ялинки.
Да. Ялинку, ялинку, ялинку.
Да, ялинкою яблуньки.
Ну, сюди нашу малину купили. Я тоді сюди прибіг голий. О. А тут замерзло, гисав, гисав, побіг сюди. Я побіг. На. Давай нас не кину. Шапка хай буде. Я не буду головою.
Правильно.
А, я так.
Угу.
Ну,
Ай, гаряче.
ну, нормально. Серйозно, хорошо, роздягай.
Ну, то потримаєш телефон, а ти, той фотоапарат ти є.
Двадцять раз.
Христос хрестився. Тобто Христос.
Е, в річці Йордані. Все.
Обтрусився. Блін, багато одягу на мені, щоб не розтягнутися.
Чого? Я тобі кажу, серйозно.
Так?
Е.
Ну тоді я залажу. Смена поста.
Так. Все. Так. Давай. Що воно може довго?
Воно на відео знімає довго. Опа.
Давай.
Куртка снігом не просякне.
Да, не.
Опа.
Так, давай. Дурний приклад заразительний.
Ну це точно. Ой, так, труси я знімати не буду. Орешки мої
Давай, давай.
зменшаться в декілька раз.
Нічого, це їм процедура хороша.
О, є де ноги по.
Да, ноги можеш, бо в ноги трошки, типа, непривично.
Угу.
А потім просто все не будеш вдягати, тільки натягнеш це.
Ти труси знімав?
Ні, я знім... Ні, я не знімав.
А, точно, там же цензуру не включав. О. О.
Помаленьку тільки, помаленьку, щоб не, не скачи, злазь. Злазь тако ногами. Так, все, і три рази перехрестися і, і три рази присів по шию.
Уху!
Да, все.
Фу, я это сделал.
Да, Христос родився в річці Йордані, давай.
Есть Йордан, це точно.
Е, штани на себе натягуй.
Стриптиз задом наперед.
Все. І вступай зразу в ці бурки. Так, якусь кофту. Яка така м'яка в тебе, щоб.
Сейчас застегну пісюнчика. Опа. Та ти що? О.
Правда, пощипує хорошо.
Свіжачок.
Ну, то я тобі кажу.
Так, задом наперед я привик все вдягати, ну хоч сьогодні <laughs> одягнув все правильно.
Щось одне вдягни і все. І, і це.
В принципі, мені не холодно.
І... Ну, я, я тоді голий до хати побіг. А мати ззаді з палкою. Все. Бач, нічого такого тут.
Ну. Щось занадто багато лишнього одягу.
Все. Шапку, шапку насаджуй.
Та, то ти, блін, зробив. <laughs> Нажимай кнопку, це типу фоткати. Це велика. Зробив одну помилку.